Ну, буду брати сто відсотків, тут друге перекриття. Валідна ситуація на всі сто відсотків. Е, Зайшов з другим перекриттям. Е, Що стосується А Р С, дав зелену свічку, по А Р С можна було спокійно брати перекриття, насправді. Ну, я вирішив взяти чомусь по A U D C H F. А якщо би взяв по А Р С, то вже би перекрились. Ну ладно, це не є якась, ну, не критична роль відіграє. Головне, аби зараз ми перекрилися все ж таки, да і все. А Р С плюс, А Р С плюс, плюс. А, так у вас по А Р С плюс. Блін, так тоді взагалі по кайфу, ні? Раз у вас по А Р С плюс. Це максимально по кайфу. Ну і чекаємо зараз, як A U D C H F закриється. Тут ще двадцять секунд до закриття. Це друге перекриття у нас. І е, якщо це буде плюсик, то це буде чотири, шість, сім, сім плюсів буде. сім плюсів буде. Доволі непогано, я вам скажу. Давайте дивитися, десять секундочок до закриття A U D C H F. Ну просто можна було, знаєте, як зробити взагалі ідеально? Ідеально було би забрати по А Р С перекриття, по A U D C H F пропустити цю ситуацію або зайти по прапорцю.